Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. Зараз Сергій там на задньому фоні <laughs> теж знімає наш зал. Сьогодні ми приїхали у Вроцлав, приїхали сюди не просто так, а провести весілля для прекрасної молодої пари, яка сьогодні з'єднає свої серця і долі. Гостей буде 30 людей. В цьому залі ми вже проводили одне весілля, це було ще в липні. І знову ми повернулися сюди, дуже радіємо, тому що тут дуже-дуже гарно. Зараз покажемо вам зал і покажемо вам трошки нашого весілля. Поїхали! Трошки покажу вам зал. От дивіться, є такий окремий стіл, він є на кожному корпоративі, весіллі взагалі в Польщі, це константа. Тут, бачите, ось кавовий апарат, далі фрукти, тут ще будуть солодке, різні там тортики, мабуть, ось тут, щоб накладати це одразу, можливо, ще алкоголь якийсь буде, і чай. Ось тут розмістились ми. Сергій там все налаштовує, ми в процесі поки що, зараз буду бігти переодягатись. Такий зал, де будуть танцювати. Цього залу достатньо, тому що людей, в принципі, не так багато. Всі одразу не будуть танцювати, а навіть якщо і будуть, то його вистачить. Мені дуже подобається, що тут світло. Ось столи. Бачите, такий мінімалізм, все украшено. Красиво і немає нічого зайвого. Як ви бачите, тут ось кожне місце підписане, тобто людина сідає там уже, де написано. Це теж, в принципі, ну, я рахую добре, тому що там не треба думати, де, а ти вже знатимеш, що ось твоє місце. Ось тут будуть сидіти молоді посередині. Бачите, такими квіточками прикрасили їх. А звідти будуть всі заходити, і там, в принципі, така зала для відпочинку, там можна посидіти на диванчиках, поговорити, і там по праву сторону вхід і туалет.
І так, друзі, вже столи накриті, музика готова, все готове, офіціанти чекають, і ми всіх вас запрошуємо на весілля.
Золота, з тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраща із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас. Діаманти, золото і крила плаває розколота в шампанському, холодному, неначе падаю в безодню я твоїх очей смарагдових, відчую рубіново трояндовий смак моїх губ, торкання рук і пролітаючи в комнаті звук. Загадай бажання, я здійсню його, бо жінка у коханні, земля, вітер, вогонь. Викради мене і привези до себе, мені це так треба. Загадай бажання, це наш зорепад, і танцюй зі мною, ніби в перший раз. Нащо ці сльози, нащо ці сльози щастя, нащо ці, а на руці обручка золота. З тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання — це найкраще із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуття найкраще із прикрас.
Друзі, я попрошу звернути увагу на наших хлопців. У нас такий конкурс називається, не знаю як, ми придумаємо назву. Поки що теніс-бол буде. І так, під музичку ми подивимося на активність наших хлопаків. Треба забити гол самому собі. Все дуже просто. Під музичку, розкачуючи цю кульку, треба її влучно попасти до кошика. Ну що, у нас музика готова. Хлопці, зрозуміли правила? Так, підтримка, вас не чути, підтримка. Гучніше, гучніше. І так, під музичку. Поїхали! Оплески, оплески! Хто буде перший? Ось так, це є! Один є! Є другий! Ну і ще залишився у нас. Є! Молодці, молодці, молодці! Все у вас вийшло! Ну а тепер спробуйте назад його викотити.
Ой-ой-ой-ой-ой! Що ж таке? Застряло! О, дивіться, обережно, обережно. Ні, не виходить! Не виходить! Ну, хоч хтось! Ще, ще, ще! Є! Молодець, молодець! Зараз наші учасники під ваші оплески повинні виконати першу частину конкурсу. Це просто на швидкість випити пиво під музичку, так, до дна. Хто перший у нас вип'є, той у нас переможе. Але далі буде друга частина конкурсу, а яка я скажу, коли ви це зробите. Взагалі, треба випити в будь-якому випадку. Ну що, на 3, 4, поїхали! Самий кращий конкурс. Під музичку. Оплески! Ой, дивіться, як іде закот. О, я не зрозумів. А я вам повну дав чи ні? Пляшку. Молодой чоловік. Що у вас? Добиваємо, добиваємо. Добиваємо. Дівчата, у вас є шанс. Добре, як почуваєте себе? Оставте. Держіть, тримайте поки що, тримайте в руках. Тримайте. Так, у вас є шанси. І ще трішечки. Так, давайте повіримо, хто з дівчат переможе. Ще трішки. Гучніше, гучніше. Зовсім трішки, бачу, що краплинка. І у вас трішки є. І так, під музику. Випрямилися, о, потренувалися. А тепер під музичку. Оплески. Так, є. Є в нас перше місце, є. Так. Молодой чоловік, стараємося. Бій за друге місце. Пиво пішло, я бачите, пиво пішло в рознос. Акуратніше стараємося. Так, є друге місце, молодці. Молодці. Що ж, о, ну нарешті третє місце. І так, чудово. В конкурсі не дитячий, не дорослий, все дуже просто. Дивіться, нашому дружку зав'язали очі, а на дружці розміщені такі прищепки в різних місцях. І навіть в тих, що ми не бачимо, так. І зараз під музичку таку еротичну дружок мусить знайти всі прищепочки, а мама буде їх збирати в капелюшок, так я думаю? Да, дайте мамі капелюшок.
І під музику таку еротичну, дружок, ти мусиш знайти всі 15 штук. Ну що, 15 штук. Я думаю, так, може більше. Ну що, поїхали? Давайте підходь до дружка, бо він тебе не знайде. Іди на голос. І під музичку поїхали. А ми будуємо доволі, я бачу, доволі такий еротичний конкурс. Професіонально дружок все вишукує. Дружок у нас професіонал, я бачу. Всі. Ага. Ось так, дивіться. Археолог. Ну, де ваші оплески, дивіться, як він старається. Так, все чи не все? І ще не все. Так, він вирішив зсередини пошукати. Ось так. Щось знайшов, так? Ще є. Ще є. Є, нема, ти шукай. Поки наша дружка не скаже, що досить, ми зупиняти цей конкурс не будемо. Гірко дружку і вершки! Ну що, і ще раз, конкурс для наших жінок від наших чоловіків. Ми будемо відкривати музичні таланти, вокальні ваші дані. Так, Саша, ти вмієш співати добре?
Не особо, ну можу постаратися.
Не особо, так. Давай почнемо, мабуть, з тебе.
З мене?
Так, ти у нас уже сміливий, ти вбив з туфля, я бачу, смілість у тебе присутня. І так, пісня тобі послухай і повтори. Можна? Так, запам'ятав? Запам'ятав?
Да.
На.
Можна на біс?
Ні, це так, акапелло. Тепер без музики, без музики.
Чир-ча-ча, чир-хуха, чир-хуха.
Супер оплески Олександру. Так, наступна пісня для вас. Як вас звати?
Микола.
Микола, для Миколи.
Поэтому мені перву дали.
Запам'ятали? Хто там бажає? Вам буде наступна. Запам'ятали? Ще раз давай, Леся. Ну, в цілому не складно.
Коля, просто щось побалакай.
Можете. Пробуйте вдвох, давай, попомагай йому.
А ні.
Хто ви хочете, так?
Давай.
Давай.
Ще раз.
I'm a scat man.
А ну скепем!
Оплески, оплески! Так. Ну що, може наступну спробуйте? Добре, тоді ви.
Володимир.
Володимир, так. Будь ласка. Молодець, Володимир, оплески. Так, наш дружок. Пісня для дружка.
Щас буду жечь, зараз буде м'ясо.
Пісня для дружка, будь ласка.
Ідеально!
Супер! Супер оплески дружку, так. Для нашого головного наливайка пісня.
Можна ще раз?
Супер! Супер, ну що, тепер ваша пісня справжня.
Я вже був, а давай.
А давайте ви.
Оце і все?
І все.
Без мікрофону.
Супер, супер, так. Пісня для вас. Дякую. Запам'ятали чи ще раз? Ще раз, давайте ще.
Супер оплески. Ну і для вас пісня.
Получилося так.
Так.
Ще раз.
Ще раз так.
Ну, як вовк. Ну, давайте ще раз.
Ще раз.
Може, пересніти.
Оплески. І так, шановні гості, подивіться на цих наших чудових чоловіків, які вони гарні, вони для вас співали. А зараз вони для вас станцюють. Але не звичайно, а станцюють різними частинами тіла окремо. Як я буду говорити, чим танцювати, наприклад, ручками там, чи ніжками, чи чимось ще, танцюємо тільки цією частиною, під музичку. Ну що, готова перша композиція? Поїхали! Танцюємо ручками! Тільки ручками їдемо на мотоциклі. Тепер на лижах. На лижах. Отак, отак, молодці на лижах. Тепер біжимо. Побігли, побігли. А тепер попливли, пливемо. І поплавали, молодці. Наступна пісня. Танцюємо ніжками. Тільки ніжками. Хоп, хоп. Ой, молодець, молодець. Активніше. Жіночки, ваші оплески чоловікам. Дивіться, як вони стараються для вас. І поїхали далі. А зараз лицем, мімікою лиця, тільки лицем. Тільки лицем. Тільки лицем. Ой, як чудово. Молодці, молодці. Активніше. Ще, ще, ще. О. О, добре, добре. Поїхали далі. А зараз підіймаємося і танцюємо животом.
Ні, ну вони виграли по-любому, у нас шансів нема. У нас нема шансів.
Покрутили, покрутили животом. Отак, отак. Поїхали далі. А тепер повернулися і танцюємо попою, танцюємо попою. Ой, молодці! Оплески, оплески хлопцям! І продовжуємо далі. А зараз качаємо прес. Танцюємо всім, всім, всім тілом. І ще. Оп. Молодці, молодці. Ну що, дякуємо. Дивіться, яке у нас ще одна пісня. А зараз. О, живіт і груди. Отак, отак, громче. Молодці, молодці, оплески нашим хлопцям! Ви кращі! Рок-н-рольчик, розминаємо ніжки. І поїхали далі. І ще, танці всі молодці. І продовжуємо далі. А зараз лампада. Робимо такий
Потяг. І зараз увага, беремо один одного за плечі. Тепер за шию, за вуха, за талію, за попу, за колінка. І знову за талію. Молодці! А зараз в другу сторону повертаємося, в другу сторону пішли.
Друзі, уже 12:30 ночі і люди не знають усталі. Зараз дивіться, що вони роблять. Танцюють, наливають, п'ють. Ну що, ми вже будемо збиратися, ми не говоримо, не прощаємося з ними, говоримо просто до побачення, до нових зустрічей. І нехай всіх буде це найкращий день в вашому житті. До побачення!
Зустрічей!
Нам дуже сподобалося. Ми будемо рекомендувати вас усім просто.
Сережа то. Да.
І гостям понравилось, гості взагалі в шокі.
Вообще пушка. Як це казала ця?
Давай, як ти вже п'яний?
Ні, як казала ця жінка з цього? Шалений Сергій.
Шалений, шалений, шалений.
Шалений Сергій. Шайтан машиною. Во, во, спасибо вам. Спасибо,
Дякуємо вам.
Спасибо, все, дякуємо вам велике.
спасибо.
Навзаємно скажу, що ви теж найкращі.
Ми з супер емоціями просто.
Да, спасибо.
Дякуємо.